Вся слава Ісусу Христу, дякувати Богу за новий день, за милість Його. Ви знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю і показав зразок, приклад свого життя, як потрібно жити кожній людині для того, щоб мати прощення гріхів і війти в Царство Боже, у вічне життя, бути з Богом вічно в раю. Знаєте, пастор показує, Біблія показує, що всі світові імперії, царства, куди вкладаються люди, думають, що вони могутні, щось таке величне строять, але це все впаде рано чи пізно, тому що всі імперії, які будувалися, будуються і будуть будуватися, поки буде існувати земля, вони падуть. Ви знаєте, може врятувати тільки Царство Боже. І моє завдання, якщо справжній християнин, кожного дня докладати зусилля, дійсно будувати Царство Боже, тому що це єдине царство, яке переможе все зло, всю темряву і всю нечисть бісівську та диявольську.